Замаскований хлопчик Дагі.
Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Раз, два, три, мерщій перевдягайся. Ким захочеш, тим ти і будь. Професії навчайся. Зрозумій і швидше визначайся. Сам професію обери. Ось світ дорослий іди.
Даггі Квітка.
Привіт усім! Я розглядаю свій альбом з наліпками. Хочете приєднатися?
Так!
Чудово! Дивіться, який метелик. У нього дуже гарні крила. Ми приліпимо його на галявині. Друзі, а ви бажаєте вирушити зі мною у казкову подорож?
Так!
Траля, траля, настав час для забави. Траля, траля, так весело вам з нами. Мерщій, мерщій, чарівний світ відкрите. Уперед! Поглянь, Тіме, які чудові квіти. Які вони барвисті і як чудово пахнуть. Поглянемо. Привіт, мурашко. Тобі подобаються квіти?
Так, дуже. Але я живу он там на пагорбі, а там зовсім немає квітів. Це насправді дуже сумно.
Усе гаразд. Ми тобі допоможемо. Ми посадимо багато красивих квітів. Але я хочу одягнути костюм, квітки. Дагі, це надзвичайний костюм. Тепер ми можемо посадити дуже багато квітів і прикрасити пагорб.
Дагі, Тім та Мурашка вирушили в дорогу.
О, щипніть мене, яка гарна квітка. Здоровенькі були. Привіт. Хочеш допомогти нам садити квіти? О, так, із превеликою радістю.
Четверо друзів продовжили шлях до пагорба без квітів.
Квітка з ніжками, ти вмієш ходити.
Привіт. Ми йдемо садити квіти. Хочеш із нами? О, так, я обожнюю квіти.
Коли вони прийшли до річки, Тім вирішив її перестрибнути.
Дивіться на мене.
Він стрибав із каменя на камінь, аж раптом.
Ой, Тіме. Друзі, допоможемо Тімові. Нам потрібне щось таке, що витягне його з води. Що ж ми можемо використати?
Повітряного змія!
Тримайся, Тіме. Живий і здоровий. Дякую, друзі. Ви найкращі.
Але, Дагі, а як нам перейти річку і не намокнути?
Ми можемо скористатися ось цими кулями. Це буде так весело.
Перейшовши річку, вони почали підійматися на пагорб.
Це далеко? На самій горі?
Ні, ми вже майже прийшли.
Нарешті.
Дагі, як ми садитимемо квіти, якщо у нас немає насіння?
Наші друзі-бджілки допоможуть. Зачекайте і самі побачите.
Дагі знайшов бджілку у своєму альбомі з наліпками. Вона облетіла всі околиці і відвідала усі квіти, які їй вдалося знайти. Вона зібрала багато насіння і потім розкидала його на пагорбі. Незабаром розпочався дощ. А після дощу почали проростати квіти.
Погляньте, друзі, веселка. Ура! Ура!
Заквітчений пагорб виглядав дуже красиво, і всі друзі неймовірно раділи.
Ми так повеселились і всякого навчились. Додому вже пора. Завершилася гра. Прощавайте, друзі.
Прощавайте.
Прощавайте, друзі. Друзі.
Дагі.
Так.
Дагі, час їсти. Тобі подобається бавитися альбомом із наліпками?
Так, я багато чого довідався. Наприклад, що квіти можуть бути неймовірних кольорів, і бджілки літають довкола квітів, а коли вони літають...
Дагі розповів матусі і татусеві про свої пригоди. А ще він сказав їм, що коли виросте, то хотів би посадити багато чудових квітів.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Дагі, Дагі, перевтілень світ збудуй. Дагі, Дагі, друже, не сумуй. Дагі, Дагі, друже, Дагі, привітай. Дагі, Дагі, пісню заспівай. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла.